Привіт! Вітаю, вітаю! Як ваше літо? Я хочу зробити це відео. Відео давайте назвемо про наш досвід. Про той енергетичний досвід, який кожен з вас отримав. А я отримую, так, і ваші приватні повідомлення, і, звісно, читаю всі ваші коментарі. Дуже дякую за змістовний досвід, за те, що ви отримали, дізналися, що спрацювало, які результати ви отримали. Це, звісно, дуже надихаюче, часом вражаюче. На жаль, не всі можуть, хочуть ділитися цим публічно, але є такі досвіди, так, надзвичайні. І я не маю права ділитися вашим досвідом, тим більше публічно, з кимось. Так, навіть якщо ви мені кажете, що, будь ласка, поділіться, це не моя роль ділитися. Моя роль вас об'єднати, а ви вже можете поділитися самостійно, своїми словами. Я не зможу передати ваш досвід, ваші відчуття, те, що ви побачили чи почули, ті результати, які ви отримали, на що ви сподівалися і що ви маєте в результаті. Це ваше. І ну, я не зможу, <laughs> я, я просто не зможу і навіть не маю права, якщо насправді так подумати. Максимум могла би зачитати ваш коментар, а, але знову ж таки це ваша енергетика. Можливо, я прочитаю не з такою інтонацією чи з акцентом не туди, куди ви б хотіли його поставити. Якщо публічно вам дійсно важко ще написати, стидаєтеся, створіть анонімний аккаунт. Чому ні? Це так швидко, просто, безкоштовно, принаймні наразі, що можна зробити декілька секунд, і ви повністю вільні в написанні того, що вам бажається, хочеться, саме те, з чим ви хотіли поділитися з іншими. Я вважаю, що це важливо. Навіть якщо ви хочете притримати при собі так ваш власний досвід, у вас є ще багато питань, і вони завжди будуть. Ми ніколи не знаємо, на сто відсотків абсолютно всіх відповідей. Якби знали, ми б не були тут. Ми у школі навчання, це наше життя. Ми всі йдемо до однієї мети, останньої цілі, але різними шляхами. І у кожної душі свій шлях, і у кожного своя свідомість, свій досвід, свій життєвий досвід і розуміння, так, свій світогляд. Що підходить одному, може зовсім не підходити іншому, але якщо результат є, це дуже важливо. І ви знаєте, я не закриваюся на тому, щоб робити тільки отак і більш ніяк. Тобто я абсолютно відкрита до різних варіантів роботи, співпраці, об'єднання різних енергетичних практик, навіть тих, яких зовсім не представлені на цьому каналі «Живий обмін». Тобто це відео – це таке, знаєте, невеличкий заклик вийти з тіні і написати про результати свого досвіду. Якщо вам некомфортно на публіку анонімно, будь ласка, не потрібно писати романів. Давайте зробимо такий дуже короткий, так, план вашого коментаря, в якому ви поділитеся публічно певним досвідом, яким би вам дуже хотілося поділитися. Наприклад, так, ваша мета. З чим ви працювали, над чим, там, з якою проблематикою, чи ситуацією, чи хворобою. Наприклад, працювала над зціленням, чи працювала над гармонізацією місця мого проживання, чи працювала над нейтралізацією такого-то явища, чи а, приладу, чи ще щось. Тобто, перше, це ваша мета, ціль вашої роботи. Друге – це методика. Яку методику ви використовували? Наприклад, маятник по методу, хай буде Пучко, з використанням вібраційних рядів і, наприклад, плюс християнські молитви. Або, наприклад, використовувала метод, Яна Липника використовувала там вібраційні коди, плюс, наприклад, цигун, чи там йогу, пранаяму, медитацію, там, чи запропоновану практику такого-то майстра на такому-то каналі. Будь ласка, діліться, тобто я відкрита, не переживайте, навіть якщо ви даєте посилання кудись на зовнішні інші ресурси, без проблем. Так, в мене навіть є там різні практики з мережі, така групка відео, список відео, тобто можете навіть і там поділитися також без проблем.
Тобто мета, ваша методика, чи, наприклад, використовувала маятник, український алфавіт, з'єдналася з тонкоматеріальною такою-то присутністю, і вона мені там допомогла знайти вирішення такої-то проблеми, чи там зцілитися від того-то, чи очистила, нейтралізувала, гармонізувала ще щось те-то, те-то, те-то. Тобто ваша методика, що саме в поєднанні з чим ви використовували. Отже, мета, методика, далі термін, як довго, як часто ви це робили, так? Скільки ви приділяли цьому часу і енергії, це також дуже <laughs> важливо. І останнє, результат. Можна написати очікуваний, якщо ви там щось очікували, так? Далі здіагностований, наприклад, ви очікували, нехай буде там більше, наприклад, не палити, це була ваша мета. Ви здіагностували, що вам потрібно, наприклад, користуватися методом Пучко, нехай буде там чотири місяці. Ви попрацювали цих чотири місяці, після чотирьох місяців отримали результат. Або, наприклад, отримали його раніше, то ви пишете. Так, наприклад, мета така-то, використовувала методику таку-то, термін реальний, наприклад, три місяці. Очікувала чотири, отримала за три, і все дуже добре. А, ну і далі там можете додавати, що від власного серця, душі щирого йде, ваші відчуття, пізнання, інсайти, відкриття, поєднання різних технік, енергетичних практик, будь-чого, будь ласка, тобто діліться. Ну, це ж важливо, все ж таки канал називається «Живий обмін», правда? І оцей живий обмін, він дуже важливий. Я не проти, я не закрита до різних методик, так, абсолютно відкрита і навпаки, це відкриває наш горизонт всім нам, з чим ще можна було поєднати, пропрацювати, відкрити, спробувати. Ми ніколи не знаємо, де знайдемо саме наш протокол роботи, чи там захисту, чи ще чогось, наприклад, зцілення. В якихось інших сферах, можливо, ви нам підкажете таку сферу, в яку ми взагалі ніколи не заглядали. Тобто це, це важливо. Кожен, звичайно, знайде свій варіант роботи, так? Комусь буде легше, наприклад, спілкуватися з тонкоматеріальними присутностями і а, напряму отримувати відповіді, а для когось наразі це ще дуже-дуже важко. І, наприклад, ем, Мета наразі позбавитися поганої звички, і цього поки що достатньо. Хтось, наприклад, взявся зцілювати тваринок чи людей, і в нього є результати. Будь ласка, це ж класно, як ділитися. Поділіться, я думаю, і вам це також корисно підбити підсумки, так, вашої роботи, що ви зробили, що у вас вийшло, побачити справжній результат за певний термін роботи, описати, звісно, так, який метод ви використовували в поєднанні з чим, чи нічого іншого не використовували, з чим саме, до речі, працювали, так? Бо всі працюють по-різному, хтось з гідами, хтось тільки з вищим я, хтось тільки з душею, хтось тільки з тілом, хтось із абсолютом, джерелом, творцем, Богом, а хтось тільки з янголом, охоронцем. Тобто уточніть оцей <laughs> момент, так, бо в радіестезії це важливо. Ось, ну, якщо є якісь ваші власні надбання, щось ви таке дослідили, цікаве, нове, хочете поділитися, будь ласка, от оце відео, під ним благаю навіть, поділіться, поділіться, хоча б в загальних рисах, так? Наприклад, якщо ви нічого не зцілювали, ні з ким не спілкувалися, але у вас дуже гарно запрацювали, тьфу, запрацювали ваші енергетичні структури, ви їх гарно відчуваєте, можливо, екстрасенсорика покращилася, чи інтуїтивно ви почали отримувати кращі результати. Можливо, дізналися абсолютно щось нове для себе, про себе, і тепер ви цим користуєтеся майже щодня. Вам це цікаво, хочеться поглиблювати. Звісно, всі коментарі, навіть якщо це так стосується не лише цих практик, які є на цьому каналі, а в поєднанні з іншими, пишіть. Пишіть, це цікаво, це надихаюче, це потрібно нам всім. І особливо це потрібно тим, хто взагалі нічого не бачить, не відчуває, намагається робити вправи, щоб хоча б там маятник хоч трошки в нього порухався, чи рамка кудись пішла, хоч якусь відповідь отримати. Тобто новачкам це дуже також важливо. Всім, хто вже не дуже новачок, але помітних результатів немає, і, наприклад, їм випало, що треба займатися, наприклад, програмою по самозціленню два-три роки, і це здається так довго, і так багато, і так складно. А саме ваші коментарі, ваші позитивні відгуки, результати дуже сильно надихають. І я це знаю, я, я прекрасно це знаю. І я знаю, що ви також це знаєте, наскільки це надихаюче і наскільки це важливо. І це справжній живий обмін.
Якщо, наприклад, вам дали щось, коди Д Н К, напишіть, так? І це і для мене також дуже важливо, щоб я бачила, що є якась критична маса, кому зайшла ця інформація і кому вона потрібна, і чи давати їй більше, глибше. Бо поки що я, в принципі, давала такі більш відомі структури типу Тора, Меркаби, так? А почала давати трошечки не дуже відомі по типу наших крил, але ж ваших коментарів мало. <laughs> Так, я хочу побачити, чи окрім трьох-п'ятьох людей, які постійно пишуть, є ще хтось. В принципі, для тих, хто пише, я вам дуже, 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 дуже вдячна. І я приблизно вже знаю, що вам давати, з чим ще погратися і а, що дізнатися. Все-все буде. Зараз поки що робимо невеличку паузу. Вона і мені потрібна, і вам потрібна, вона всім потрібна. Тим більше, що в Україні зараз дуже часто вимикають світло, і це, це дуже добре якраз відключитися і попрактикувати те, що ми десь не допрактикували. От. Та, доця, дивись, чортополох, бачиш, не наступай на нього. Так, ну що, мене вже відволікають. Думаю, час закруглятися. <laughs> Сподіваюся, я вас надихнула зібратися зі своїми думками, зробити невеличкий такий підсумок, хоча б для себе, чого ви досягли, що ви дізналися, що ви відчули, які практики для вас виявилися найдієвішими. Це важливо, важливо порівнювати, важливо вимірювати, важливо записувати і бачити, бо іноді, коли ми не записуємо, ми часто можемо і не помічати, особливо, якщо ми не відчуваємо результатів. Але коли ми записуємо, то ми бачимо, що з часом, наприклад, у нас дуже гарно виросли вібрації, змінився вимір, в якому ми перебуваємо, з'явилися нові гіди й провідники, захисники, цілителі, наставники біля нас. Коли ми записуємо, все ж таки є, можна так зробити оцей аналіз. Аналіз і побачити результати, навіть якщо ми ось так от просто не відчуваємо і не бачимо. Ви знаєте, що я так люблю для всіх різних рівнів давати інформацію, так? Тобто для тих, хто взагалі нічого не бачить, не відчуває, кому важко, а для тих, хто трошечки щось відчуває, і для тих вже, хто трошки більше відчуває.
Тобто у кожного все на своєму рівні, звісно, у кожного свій фільтр, свій світогляд, свої відчуття, своє розуміння Всесвіту, свої різні техніки, свій духовний шлях. Але ми всі йдемо в одну і приблизно в ту саму точку, до нашого джерела. Я дуже люблю слово саме джерело, не абсолют, не творець, тому що в цих словах є рід. Так? Є, наприклад, дуже чіткий чоловічий рід, і там немає якось жіночої енергії для мене. А джерело, от чим я люблю українську мову, що в нас є середній рід. От джерело, воно поєднує абсолютно все, і туди можна вмістити абсолютно все. Це слово для мене, напевно, найголовніше і а, найпотаємніше, те, яке включає все. І там немає якогось полюса, немає полярності. Так, воно середнє. То, то і є та золота середина, скупчення геть всього, їня і яня, і світлого, і темного, чоловічого, і жіночого. І це прекрасно. За це дуже люблю українську мову, за цей середній рід він важливий. У французькій мові його немає, і часом мені його дуже не вистачає. А в українській є. І мені здається, що це для нас дуже великий плюс. Щось ми таки там знаємо і пізнаємо на якомусь такому рівні підсвідомому, інтуїтивному, глибинному, таємничому, космічному. Приємних всім практик, натхнення і відкриттів. Хочеться давати більше інформації такої, якої в українському інтернеті немає. І я спробую це зробити, але, звісно, мені потрібен ваш відклик, що відгук, що це вам цікаво і що ви готові спробувати щось нове, правда ж? І нагадую, що той, хто, наприклад, нічого не бачить, не відчуває, поки що не має відчутних результатів, ви завжди можете за допомогою ваших фізичних інструментів, маятника, рамок, діаграм, все вимірювати і перевіряти, записувати і бачити все ж таки результат. А з часом все набудеться обов'язково. І нехай коментарі, які будуть під цим відео, вас надихатимуть. І я сподіваюся, що ви знайдете вільну хвилинку, потрібні слова, які будуть йти щиро від вашого серця, від вашої глибинної суті, і які обов'язково торкнуться інших. І завжди ваш досвід, переданий вашими енергіями, вашими словами, він безцінний. Я не можу так передати, як зробите це ви.
Тим більше я не знаю всього того, що, чим ви користувалися, як ви це робили, як довго. Тобто ці всіх деталей я не знаю. Але сподіваюся, що ви ними поділитеся. І це надихне всіх нас, всіх разом взятих, спробувати щось, об'єднати, можливо, якісь методики. От, і поділитися вже далі своїми власними відчуттями та досвідом, практикою. Домовилися? Пообіцяйте, що напишете хоч два слова. <laughs> Ну і взагалі побачу вашу активність також. Це важливо, хто зараз в інтернеті, у кого зараз є хоч трошки часу, натхнення і світло, і інтернет. <laughs> А це також важливо. І, звісно, так, остання новина. З'явилася чудова пані Наталія, яка почала робити сама повністю, тобто волонтерка на сто відсотків, яка робить тепер діаграми українською мовою до моїх відео на цьому каналі. Посилання вже є і на Ютубі, і в Інстаграмі. Тобто, будь ласка, заходьте, дивіться все те, що вона робить. Щира подяка. З душею, з серцем дякую. Я вже думала, що ніхто ніколи не з'явиться. І тут з'явилась людина, яка побажала допомогти у створенні діаграм саме українською мовою до цих відео. Якщо будуть інші бажаючі, то, звісно, покажіться. <laughs> Було б класно. У нас така невелика, маленька спільнота, але це й добре, правда? Ми можемо одне одному щось писати, підказувати, ділитися вільно, просто, і це супер. І головне, змістовно. Тобто немає цієї каші, коли всі пишуть незрозуміло що, незрозуміло кому, незрозуміло як, без розбору. А люди дуже сильно усвідомлені. Я за це щиро дякую всьому всесвіту, бо це саме те, що я просила, щоб спільнота в нас була невеличка, практикуюча і відкрита до чогось абсолютно нового для інтеграції, інклюзивності, поєднання усього, що вже існує. І, можливо, можливо, навіть створення щось такого свого. З часом, звісно. Побачимо, правда? Я думаю, що ми розвиваємося і, дай Боже, будемо розвиватися все більше і більше.
Будемо ділитися одне з одним, і все буде добре. Ну і головний посил цього відео – не тримайте свій досвід в собі і робіть час від часу так підсумок. Наприклад, в кінці кожного місяця подивіться, який шлях ви пройшли, чи ви дізналися щось нове, чи відчули щось, можливо, десь щось поглибилося, чи в знаннях, чи в відчуттях, чи в знаннях, чи будь-де, так? Просто відкрили для себе щось нове. Наприклад, дуже багато хто не чув про крила, і це щось стало абсолютно новим. А потім взяли, почали активувати та ще й відчули. І ну, я вважаю, що це круто. Звичайно, можливо, не для всіх. <laughs> А, звісно, ми всі різні ще раз, бо хтось відчуває певні енергетичні структури там з першого рівня активації, наприклад, той, хто користується кодами, так, чи через намір іде, або навіть просто сам по собі вже багато чого відчуває дуже вільно, а хтось не відчуває взагалі нічого, і дуже важко навіть маятник рухається, і це вимагає багато зусиль, так, і часу. І це не страшно. Знову ж кажу, не порівнюйте себе і давайте надихати одне одного, і давати оці крила одне одному, і летіти разом. Одне одному допоможемо. І цей досвід – це не для порівняння ні в якому разі. Це для натхнення і для того, щоб самим навіть собі підбити підсумок. Чи дійсно я попрацювала за цей час якісно, чи я отримала, чи отримав щось в кінці, так, за певний період часу. Які мої там сподівання, наприклад, були, і що в результаті я отримав. Це важливо, і підсумки треба робити. І треба робити аналіз. І взагалі аналіз своєї роботи, свого протоколу, роботи з інструментами, з тілом, протокол захисту, протокол спілкування з тонкоматеріальним світом. Це все час від часу треба перевіряти. І бачити, по-перше, свій результат, по-друге, свої помилки, а по-третє, нові усвідомлення проходять, бо у вас виходить інтеграція всього того, що ви зробили. Це, знаєте, як перед екзаменом, коли ми вчимо, особливо останні там дві ночі, абсолютно весь матеріал, у мене завжди так була така еврика. А тепер до мене нарешті дійшло, що це оце з оце і оце пов'язано, а оце це означає ото, а ото воно насправді це оце, але я от розуміла раніше не так, а тепер я розумію глибше. Тобто, от як перед екзаменом.
Тільки все із задоволенням, будь ласка. <laughs> Важливо, щоб це було щиро, із задоволенням, по власному бажанню, звісно, я нікого силувати не можу і не хочу, і цього не потрібно робити. Без будь-якого порівняння з іншими, кожен пише от з тієї точки, де він зараз є, з власних відчуттів, власних усвідомлень, власних практик, які для нього працюють, які зараз якісно дають результат на даному етапі еволюції, розвитку вашої душі, вашого тіла. От. Ну що, я буду дуже-дуже чекати. Я вже чекаю, насправді ще не опублікувала відео, але я вже чекаю на ваші коментарі. Всіх, і ті, хто пишуть регулярно, і ті, хто ніколи не писав, не наважувався. І навіть якщо у вас вже дуже такий нормальний термін роботи і досі нічого не виходить і нічого не відчувається, також напишіть. Треба висловлювати, так? Висловлюйте вголос, публічно, от свій досвід. У ваш досвід наразі ось такий. І це абсолютно нормально. Не думайте, що ви один чи одна в такій ситуації. Часом певним людям потрібно багато часу, багато зусиль, багато енергії. На жаль, такі варіанти є. Я їх повністю приймаю, звичайно. І хочу вам побажати натхнення, і нехай ті інші люди, у яких вже є видимі результати, які б вони малесенькі не були, але вони є, щоб вони вас надихнули. Удачі! І чекаю, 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 чекаю. Напишіть, напишіть два слова. Мета, методика, термін і результати. Дуже коротко, дуже просто. Дякую. Бувайте!